Розпаковочка або що я купила. Біля них бджоли гудуть. Оце Фортісімо. Я його забрала весь у той жінки, де брала. двадцять гривень. Минулого разу купляла по сорок, а це по двадцять гривень. Оцей Фортісімо, бачите, високий, здоровий і така гарна велика квітка. А далі я бачила в інтернеті, вибила найвищі нарциси. Оце Фортісімо сорок, а це п'ятдесят сантиметрів. Але Фортісімо, бачите, квітка набагато більша. Але ж це теж красиві. А ці знаєте, по чому я взяла? Я в інтернеті думала їх взяти по сто вісімдесят пачка. Там три штуки, здається. А взяла по шість сім'я. Оце на, на шістдесят чи скільки гривень? дванадцять штук. І знаєте, що ще пішло, які квітки? Петунії. Дивіться, яка ж гарна. І така, що буде плестися, в мене звисати так з горщика підвісного, біленька. Бачите, яка краса.